Хотів освітити одну річ. Більшість про це знає, але не всі, мабуть. Ось дивіться, у нас є такі дримби, які роблять отак. Тобто вони розганяються від подиху або на видих, або на вдох. Є інші, які не розганяються. А, ну, більшість це знає, мабуть. Це відбувається тому, що у нас припіднятий трошки язичок над кромками. От, і або він може бути опущений, тоді на видих буде розганятися. Хотів сказати про те, що, мабуть, небагато хто знає, це те, що отакі дримби з припіднятим язиком, ви самі можете це зробити зі своєю дримбою, це не важко. Він дуже піднімати не потрібно, там досить пів міліметра підняти його, щоб це почало працювати. У нас зовсім інший звукоряд стає у цій дримбі. Особливо там відкриті у нас не беруться обертони. Ось дивіться, це звичайна дримба. Обертони майже неможливо почути. Але на закритих ми маємо майже всі обертони, ті, що ми тут змін... зміненням відкритий-закритий отримуємо. Тут ми отримуємо всі на закритих ці ж самі обертони, але вони трошки, ну, якби мають інший розташування і звучання.
І можна робити такі цікаві композиції. І, до речі, якщо іноді ви чуєте якісь цікаві композиції, звертайте увагу. Бо якщо ви спробуєте там повторити, це у Вольфа Янші там є <clears throat> такі композиції на такій дримбі з піднятим язиком, ви не зможете їх повторити на звичайній дримбі, тому що звукоряд буде не співпадати. І тут закриті вони зовсім інакше будуть звучати. Тобто подібних мелодій зіграти буде неможливо. І навпаки, якщо у вас дримба з припіднятим язиком, і ви чуєте якісь награвання, такі традиційні, де там є зміна відкритих і закритих звуків, то ви також не зможете їх зіграти. Майте це на увазі. Ну і для майстрів також це важливо знати, якщо хтось раптом не знає, що якщо вас хтось там просить, щоб він роздувався, то можете попередити цю людину, що ну, не все можна буде зіграти на цій дримбі.